Заробив більше 20 тисяч доларів із 5 вкладених Solana. VIP-бокс від Arkham та Proof. А це 100 тисяч за 100 днів зі 100 проєктів. А це третій день. Відробляємо аірдроп від Arkham. Крутимо торговий об'єм. Просто купуємо та продаємо. Весь наш торговий об'єм відображається на головній сторінці. Отримуємо поінти за об'єм. Кількість моїх поінтів. Заходимо в програму балів. Вся програма поінтів у вас перед очима. Не забуваємо про ліміти. За поінти отримуємо дроп. Очікую від другого сезону так само, як і від першого, а саме один поінт, один токен. На даний момент ціна токену приблизно 0,7. Жду 50 тисяч з аккаунту і тим самим закриємо половину шляху. Та закінчимо челендж раніше, ніж 100 днів. Це була лише одна зі 100 темок. Завтра покажу нову. Не пропусти, підпишись.